Чи бувало у вас відчуття, що ви постійно дбаєте про інших, навіть забуваючи про себе? Це може бути проявом енергії цифри долі шість. Сьогодні ми розберемо, що насправді несе ця цифра, у чому її сила та як проживати її гармонійно. Цифра долі шість у нумерології символізує любов, турботу та прагнення до гармонії. Це енергія людей, для яких важливі близькі стосунки, сімейні цінності та внутрішнє відчуття стабільності. Люди з цифрою долі шість від природи чутливі, уважні та глибоко емоційні. Вони тонко відчувають настрій інших і часто інтуїтивно беруть на себе роль підтримки, порадника або захисника. Поруч із ними люди почуваються спокійніше і впевненіше. Шістка має сильне почуття відповідальності. Таким людям важливо створювати затишок, порядок і гармонію як у власному домі, так і у стосунках або колективі. Вони вміють об'єднувати людей і згладжувати конфлікти. Призначення цифри долі шість – нести любов і баланс у цей світ. Це можуть бути сфери, де важливі турбота і взаємодія з людьми – сім'я, освіта, психологія, медицина, творчість або соціальні проекти. Проте у цієї цифри є і свої виклики. Надмірна самовідданість може призводити до емоційного виснаження, бажання контролювати близьких або жити їхніми потребами. Людям з цифрою долі шість важливо вчитися ставити межі і пам'ятати, що любов до себе так само важлива, як і турбота про інших. Коли енергія шістки проживається гармонійно, людина стає джерелом тепла, підтримки і справжньої любові. Вона вміє давати, не втрачаючи себе, і створювати простір, у якому хочеться залишатися. Якщо вам відгукується енергія цифри долі шість, поставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть у коментарях свою цифру долі та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з нумерології та астрології.